Доброго ранку, дорогі друзі, 21 травня, середа. І одразу до діла. Заварюйтесь, святкуйтесь, не розсипайтесь. Сьогодні Міжнародний день чаю, той самий напій, який або об'єднує людей за розмовами, або просто дає спокій посидіти в тиші. Тож заварюйте не тільки чай, а й гарний настрій, бо ми починаємо наш Р про ранок. У цей день речі вітають одне одного, адже Всесвітній день товару. І якщо ви ще не обійняли свою улюблену сковорідку, саме час. А якщо ваша улюблена сковорідка – це ваш ноутбук, то і обійміть його. Але щоб ви не обіймали, натхнення сьогодні мусить бути з вами, бо 21 травня – день музи і натхнення. Якщо вона ще не прийшла, не лякайтеся, у неї, можливо, просто заблокований Wi-Fi. А якщо муза не йде, то можна просто сісти і подихати, бо сьогодні ще й Всесвітній день медитації. В ідеалі сидячи в позі лотоса, в реалі в маршрутці між двома реальними людьми. А далі погляд угору. Там сьогодні також свято, Міжнародний день космосу. Іноді, щоб знайти відповіді, треба дивитись на зорі, а іноді просто закрити очі і зробити вигляд, що ви в невагомості. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкують Костянтин, Михайло і Олена. Обійміть їх, якщо можете, а якщо не можете, надішліть їм емодзі, які натякають на обійми, натхнення і, можливо, на чай. І про сьогоднішній день в історії України. 1831 року в Харкові побачив світ перший в Україні альманах «Український альманах». І з цього все й почалося. Хто тоді знав, що через 193 роки альманах буде називатися YouTube. І про прикмети. Якщо день сонячний, осінь буде теплою і трохи самозакоханою. Якщо дощ, осінь прийде з валізою на 3 місяці і скаже «я тут надовго». Якщо захід сонця червоний, природа вже поставила лайк вашому настрою. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться, не дратуйте тварин і не спокушайтеся м'ясом. Сприймайте це як виклик. Якщо білка в лісі може харчуватися жолудом, то ви точно витримаєте день без яєшні. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ви відкриєте щось нове про себе. Не факт, що вам це сподобається, але це буде правдою. А правда, як гарячий чай, може опекти, зате зігріє надовго. Телець, ваші сьогоднішні думки можуть бути повільними, але кожна з них як камінь у фундамент. Не поспішайте, бо сьогодні не марафон, а шахова партія. Близнюки, світ сьогодні буде дзеркалом, усе, що ви скажете, повернеться до вас. Тому, якщо почнете день із «я класний», не дивуйтеся, якщо ввечері вам це скаже незнайомець. Рак, у вас сьогодні день, коли краще не розгадувати людей. Просто приймайте їх як дощ. Іноді він іде, бо може, і все. Лев, у вас є ідея, яку ви тримаєте під замком. Сьогодні ключ у кишені. Ви просто давно забули, що він там є. Знайдіть і відкрийте.
Діва – день, коли дрібниці набувають великого значення. Крихта добра, погляд, фраза – все це сьогодні лягає в мозаїку, яку ви ще не бачите, але ви вже складаєте. Терези, не шукайте відповідей сьогодні, краще ставте питання. Саме в них сьогодні ваша сила. Справжні зміни починаються не з рішень, а з чесних запитів. Скорпіони, сьогодні час не для глибини, а для поверхні. Так, ви, звичайно, копаєте глибоко, але сьогодні сядьте на берег, подивіться на хвилі, просто будьте. Стрілець, хтось каже вам, так не робиться. Усміхніться і зробіть саме так, бо сьогоднішня інструкція до життя написана від руки, від вашої руки. Козеріг, сьогодні не вимагайте від себе сталості. Ви не скеля, ви жива людина. І якщо хочеться змінити маршрут, змініть, навіть якщо вже були на півдорозі. Водолій, сьогодні не для ривка, а для плавного руху. Життя саме сьогодні як повільна ріка. Не гребіть проти течії, просто лягайте і пливіть. Ну і риби, ваші сни сьогодні варті уваги, навіть якщо там були білки в костюмах космонавтів, це все одно може бути знаком. Прочитайте це як меседж з підсвідомості, але з гумором. По гороскопу це все, а тепер, друзі, хотілося б сказати наступне. Ви людина, це вже диво. Ваше серце б'ється без нагадування, ваші легені дихають навіть коли ви спите. І ваша присутність у цьому світі – це не випадковість, а частина складної системи, де кожен рух має значення. Вас можуть не помічати, можуть недооцінювати, можуть казати, що ви нічого особливого, але жодна з цих фраз не має ваги, якщо ви не надаєте їй сили. Коли вас охоплює сумнів, згадайте, ніхто з нас не прийшов у світ повністю готовим. Ми всі у процесі, і ви маєте право шукати, помилятися, зупинятися і починати знову. Справжня сила не в тому, щоб вигравати щодня, а в тому, щоб не здатись у той день, коли все летить шкереберть. Сьогодні це ваш шанс зробити крок. Маленький, несміливий, але справжній. Сьогодні не ідеальний день, але він ваш. І він ніколи не повториться. Використайте його не для всього, але хоча б для чогось одного. І цього вже буде достатньо. Ну а я дякую, що ви були зі мною в цей чайний, трохи космічний, трохи дивний, але дуже справжній ранок. Пам'ятайте, навіть найменше натхнення – це вже крок до великого руху. Бережіть себе, тих, кого ви любите. Побачимося завтра і ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!